Доброго вечора, ми з України.
Вітаю, це ютуб канал Rostyslove Production. Підписуйтесь та вмикайте дзвінок. Співачка Настя Каменських після п'ятьох місяців перебування за кордоном повернулася до України. Настя завітала до студії «Сніданку з один плюс один» та поділилася емоціями після того, як ступила на рідну землю. За словами виконавиці, першою чергою вона поїхала до мами, яка вже тривалий час перебуває в Україні, а потім поїхала до їхнього з Потапом будинку, де все ще лишилося з Нового року. Зовсім по-іншому пахне своя земля, і, звичайно, і цілувала, і припадала. Я поїхала до своєї мами, вона довгий час вже тут, потім своя оселя. Там ще все з Нового року залишилося, сказала Настя. Щоправда, Каменських не сказала, де перебуває Потап. За інсайдерською інформацією, співак залишився в Іспанії. Його колеги неодноразово запрошували до України, однак репер поки цього не зробив.
А як ти вважаєш, от зараз Потапу потрібно приїхати в Україну, вже повернутися?
Я думаю, що так, і я не, не, ну, я не тільки один його друг, який йому про це каже. Я не буду казати про інших, і, але дуже багато з ким я спілкуюсь, з людьми, які тут, і з котрими я вже і робив і концерти, і, і це і ведучі, і це і артисти.
Угу.
І, звісно, кожен йому каже. Але мені здається, що, що дуже складно йому, мабуть, сприймати це все і розуміти, як він, як він повернеться, що воно буде. Бо в нас, ну, я дуже хочу, щоб він повернувся, заїхав просто і показав свою любов, таку, яку він показує там, також і Настя, щоб вони все ж таки це зробили.
Угу.
Бо всі, всі, е, нема нічого, що може цьому там зашкодити. Заїхати.
Нагадую, Потап активно бореться на інформаційному фронті за Україну. Співак щодня публікує дописи за нашу перемогу і висміює російських пропагандистів. Потап разом з Настею також дають благодійні концерти за кордоном і надсилають гроші в підтримку Зе Се У.
Доброго вечора, ми з України. Саме так називався концерт, який ми провели в Тель-Авіві нещодавно з багатьма українськими артистами, де на сцені разом з Дмитром Танковичем зробили, витворили справжній живий аукціон, на якому продали пляшку вина, яка пережила геноцид в Ірпіні. І символічно, що цю пляшку придбали за великі гроші для Ізраїлю простий хлопець, ім'я якого я не можу назвати, але звуть його Арі. І у нього нещодавно був день народження, чим його і вітаємо. І він віддав десять тисяч шекелів, повірте, це багато. І за ці гроші Денис Христов та волонтери придбали автомобіль, який ви побачите на картинках у каруселі.
Дякую всім. Далі буде. Продовжуємо підтримати українців, Україну, З С У і йдемо до перемоги.
Нещодавно у заслуженого артиста України стався параліч обличчя, але хейту репер не оминув. Українці активно критикують та знецінюють артиста за те, що виїхав за кордон і не повертається додому.
Я йому кажу, що приїдь, ми тут обіймемося, ми поїдемо до військових, і ти будеш тут зараз батькою, який зараз приїде і це все зробить. Я дуже сподіваюся, що він на це, він все ж таки, все ж таки зробить це.
Цікаво, що співачка вже показала домашні фото і зазначила, що найсолодші яблука ростуть саме вдома. Вдома і чиста вода стає смачною, чарівна, найкраща, красива і талановита. З поверненням, пишуть користувачі мережі в коментарях. Зірка поділилася, що вже чула в Україні сирени. Втім, раніше вона чула тривогу на концерті у Литві. Я чула їх не вперше, тому що коли я була в Литві, я вперше почула на благодійному концерті і там увімкнули її просто на усю залу. Це дуже страшно, поділилася Каменських. За п'ять місяців, які Настя перебувала за кордоном, вона з благодійними концертами об'їздила півсвіту. Артистка була і в Іспанії, і в Чехії, і в США, і в Ізраїлі. За цей час Каменських зібрала сімдесят п'ять мільйонів гривень для допомоги і продовжує збирати. Також Настя поділилася, що за кордоном давала дуже багато інтерв'ю. Зокрема, зізналася артистка, іноземці мало що знають про війну в Україні та навіть називають її конфліктом. Тож Каменських мала на меті донести людям правду про те, що відбувається в нашій країні. Ютуб, всі портали, вони блокують відео, яке бачимо ми, бо не відповідає їхній спільноті. Коли в Інстаграм багато викладаєш, тебе блокують. Я дуже багато даю інтерв'ю, тому що я хочу бути рупором, голосом своєї країни. Мені треба показувати, розповідати, як насправді це відбувається, а не просто. Мене запитали в Америці, а що ви думаєте з приводу цього конфлікту? Я, як там роздала, який конфлікт? Ви в своєму розумі? Ви розумієте, що в нас геноцид? Який конфлікт? Я показую всі ці відео з Бучі, з Ірпеня. Вони цього не бачать. І тому важливо розповідати, щоб люди поширювали правду, зазначила Настя. Чи повернувся разом з Настею Каменських її чоловік Потап і де він наразі, співачка не сказала ані слова. Нагадаємо, Настя Каменських із чоловіком Потапом та їхніми мамами за декілька днів до повномасштабного вторгнення Р Ф до України опинилися в Іспанії. Настя пояснила, що вони туди поїхали, аби попрацювати над альбомом, і про війну не знали. Також ще хочу додати, що раніше Настя Каменських гірко розплакалася в прямому ефірі. За словами Насті, вона народилася і виросла в Києві, а зараз її рідну країну бомблять. Вона додала, що до останнього не вірила в тому, що в двадцять першому столітті може бути така війна.
Також нещодавно Настя Каменських випустила пісню «Коли мине війна». Це пісня про таку любов, яка долає все лихе, яка додає сили і віри, оберігає і надихає. За ці п'ять місяців тисячі історій такого кохання зігрівали наші серця і підтримували нас. І саме вони лягли в основу цієї пісні. Будеш ти любити мене, коли мине війна. Це не сумнів, а впевненість у тому, що справжня любов здатна пройти через усі перепони та вистояти в найтяжчі хвилини. І врешті-решт знову об'єднати по-справжньому закохані серця. Ділиться Каменських. Друзі, ось таку ми маємо новину. Слава Україні! Дякую за перегляд, ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. З вами була ваша Соня.
А як ти вважаєш, от зараз Потапу потрібно приїхати в Україну, вже повернутися?
Я думаю, що так, і я не, не, ну, я не тільки один його друг, який йому про це каже. Я не буду казати про інших, і, але дуже багато з ким я спілкуюсь, з людьми, які тут, і з котрими я вже і робив і концерти, і, і це і ведучі, і це і артисти.
Угу.
І, звісно, кожен йому каже. Але мені здається, що, що дуже складно йому, мабуть, сприймати це все і розуміти, як він, як він повернеться, що воно буде. Бо в нас, ну, я дуже хочу, щоб він повернувся, заїхав просто і показав свою любов, таку, яку він показує там, також і Настя, щоб вони все ж таки це зробили.
Угу.
Бо всі, всі, е, нема нічого, що може цьому там зашкодити. Заїхати. Я йому кажу, що приїдь, ми тут обіймемося, ми поїдемо до військових, і ти будеш тут зараз батькою, який зараз приїде і це все зробить. Я дуже сподіваюся, що він на це, він все ж таки, все ж таки зробить це.